Всім доброго раночку. Ну, як завжди, ранок починається в мене з сапанки. Майже завжди. Ось бачите, прийшла. Я все-таки дійшли в мене руки до цієї моркви. Де-не-де воно в мене є, ну хоч для себе буде. Ось бачите, де-не-де виросла вона, ну, що Бог дасть. Ось така морква. Зібрали ми вже тюки свої. Ще й думала, що тут буде мало. Ні, що, слава Богу, 15 тюків собрали. І вон там, бачите, крот розрив яму знов нам наклав кучки. Показав, що він тут ще хазяїн. Але вчора чоловік його піймав. Зробив капкан і на капкан він все-таки піймався. Слава Богу, це треба було б раніше зробити, тому що картошки багато він нам попортив, паразит. Ось такі, друзі, справи. А я пішла працювати далі. Сьогодні чоловік підсоєдинить ось трубу, тут спрей поставить для знову поливати люцерну. Я бачу, багатенько не забрали сіна. Є ось, можна тут ще цілу тачку зібрати сіна, бачите? І дати, і там он. Я багатенько ще сіна не зібраного. Воно низеньке було і не дуже, не дуже взяло трактором. Сьогодні чоловік зайде, собере та й буде нашим поросяткам їсти, що. Картопелька після поливу прямо знову, бачите, вже ряди майже зійшлися сьогодні. Треба підгорнути обов'язково її, тому що пару днів і все. І потім вже не зайдеш, будеш ламати її. І нехай собі росте. Висипала я вже і бурячок. Ну, цей, що підсадила, ще щось тут є. Цей геть малесенький, дуже багато пропало. Ось так. Ну, щось буде. Щось буде, як довгоносик все не з'їсть. От бачите.
Він уже повинен в'язати, вже повинен бути гарним, але така погода, такі корективи внесла вона в цьому році нам. Ось такий він уже повинен бути. Ось такий. А він ось, бачите, який. Оце таке. Щось бринить, так як і все остальне. Ну, ось, бачите, так, моркву я висипала, 3 рядочки тут є, а тут майже нічого немає. Виполола щось, якась 2-3 штуки є на ряд, то й добре. Ну, головне, що чисто. Огірочки теж висипані. На вулиці, друзі, спека піднялася. Я вже працювати на вулиці не можу. Дуже спекотно. Нажарила пиріжечки, ось такі вони в мене гарні получилися, бачите, м'ягесенючки. Наробила на сироватці. І зараз зроблю котлетки. Фаршик, 3 яєчки, у мене маленькі вони, тому 3. Чорний перець, сіль. Добавлю зараз 2-3 картоплинки, 2-3 цибулинки, через блендер чесничок і батон. Вимочу молоці і добавлю. І будуть у мене котлетки на сьогодні. На гарнір зроблю чи макарони, чи пюрешку, побачимо. Тому що у нас ні рис, ні гречку, ну, майже ніхто не їсть. Ну, такі ми привередливі до їди, <laughs> пробачте, заговарюватися вже з цією спекою стала. Ну, все, піду, буду робити, поки жарко, а поки спекотно. А потім уже, як спека спаде трошки, та й піду перчик ще один раз я просапаю його, ще це буде третій раз. Ну, загалом я сапаю 4 рази перець, але в цьому році не так багато трави, я хочу сказати, на перцеві. То ще раз просапаю, а потім вже як буде велика трава, то буду полоти. Котлетки готові, можна сідати обідати і потім трошки відпочивати, поки сильна-сильна спека в нас. А потім уже далі піду працювати. Щось я собі знайду. Чи перець буду сапати, щось знайду до вечора.
І ще, друзі, ось хочу вам показати. Тільки що чоловік привіз мені. Бачите, емблема нової пошти, але прийшло на Укрпошту. Це цей блендер, де я відсилала, я показувала відео, здається, на другому каналі, але я вам і на цьому каналі вставлю це відео, де я купувала там з пароочисником. Ось. Ну, добре, що хоч бумажок багато надавали. І ось цей блендер. Ну, вроді такий самий, як він і був, як я виписувала. Що мене, дивіться, виділено завтра. Що це за завтра, я не знаю. Ну, ось цей блендер. Зараз я його відкрию. Ось я його, друзі, розпакувала. Цей самий блендер, що я й отримувала. Напевно, щоб зняти відбитки пальців, то, напевно, це той, що я їм відправила назад. Ось така колба на 2 літри. Це ось кришечка така. Це нові. Зараз чоловік прийде, мені їх складе. Це така підставочка, щоб не йорзало, ну, по цьому. Не знаю, як він буде працювати. Я зніму потім відео і вам покажу, як він працює, чи задоволена я. Не знаю, кума задоволена, не знаю. Буду задоволена я, дай Боже, щоб все було добре. І що, знаєте, цікаво, перший раз, коли прийшов мені цей блендер, він коштував 485 чи 495 гривень. Не пам'ятаю, не буду обманювати. А зараз, коли вони мені зателефонували, спитали, чому я його відправила назад, я ситуацію їм об'яснила, що пароочисник був поломаний, і для того, щоб вернути тільки пароочисник, потрібно було їхати на перше відділення. Перше відділення в нас за 15 чи 18 кілометрів від нас, то мені не було ніякого сенсу туди їхати. А тут на нашому третьому відділенні сказали, якщо ви хочете відправку зробити, то потрібно вертати все. І я вернула все, і вони мені зателефонували, і вже скидку зробили, друзі, на 100 гривень. Тут же, зразу. Я просто в шоці. <laughs> Ото хто як хоче, так і продає, бачите? То вони 485, то 385. Ні, брешу. Навіть 355 гривнів оцей блендер коштує, і плюс доставка, плюс пересилка грошей, получилося 415 гривнів за все. Ось так вам. Бачите як?
І, друзі, дивіться, що у нас є. Бачите, піймався все-таки цей падло.
Це вже другий.
Це вже другий у нас.
Принести перший показати?
За 2 дні. Та принеси, як хочеш. Не знаю, заблокує YouTube це відео чи ні, я не знаю. Але я вже така задоволена, що його вже... Дивіться, які в нього зубяри. Ах ти, собака ж ти, скільки ж ти нам шкоди наробив. Скільки ти повиносив усього, скільки ти капусти під'їв. Ах ти ж зараза. Ось так. Якщо комусь цікаво, як ми його зловили, тому що коли ми ставили ці шашки і димучки, таблетки, нічого не допомагало, він не уходив з участка. Він все одно вертався і ось іще один красунчик, бачите? Ось ми його вже викинули. Отак, паразити. Диванні критики можете писати тепер мені що завгодно. Я задоволена, що ми їх повбивали. Кому цікаво, кому жалко, я можу відправити посилкою.
Кому не жаль тони картошки, хай жалкує. То, що торік у нас винесли.
Та вони не тільки в тому році, а скільки вони другим людям поробили зла. Тільки, думаєте, в нас винесли картоплю? Скільки тут людей незадоволені цією тварюкою. Ось, друзі, цей капкан. Я знімаю. Показую цей капкан. Ось він такий, ось другий. Якщо комусь цікаво, детально чоловік розповість вам потім. Ну, напишіть, якщо комусь потрібно.
Принцип роботи його.
Збираюся я, друзі, на базар. Знову. Ось збираю цей перець антей. Більше я його саджати не буду. У нас такий перець не йде. По-перше, він дуже легенький, він такий, ну, геть як папора, розумієте? Да, його у нас на кущах, бачите, завалено. Ось тут навіть гілки поламалися при вітрі. Ось я його вириваю. Вирвати треба, тому що він пов'яне, друзі, тому я його вириваю. Єдине, що подобається, що в ньому немає вершинки. Вершини гнилі в ньому немає. Ось тяжко він рветься, не можна його відірвати. Його люблять болгари, його люблять у нас в Ізмаїлі. У нас в Кілії його не люблять. Ну, ось так вириваю, тому що розгрузити кущі треба. Він дуже врожайний, друзі. Але саджати я його більше не буду.
Багато на кущу, не можу сказати, що він поганий, а от він тонкий і у нас його такий перець ніхто не любить. Хоча він, знаєте, дуже солодкий, він солодший, ніж такий перець. Ось тут ще у мене корчик затисався. Дивіться, є екземпляри. Гарний, але він тонкокожий дуже. Наберу коробочку, чоловік пішов десь, підгортає картоплю, а я збираюся на базар. Ось є і в'янення таке. Зараз зберу одну бананку зберу такого, а потім вже перейду на наш перчик. У нас теж уже він гарненький такий, є червоний. Ось бачите, його багато. Його багато, але він ось, гілки ламаються. Одною рукою мені тяжко це все зробити. Так що ось такі справи, друзі. Якщо хтось захоче антей саджати, подумайте, потрібен він вам чи не потрібен. Ось, бачите, в коробку висипала. В нього навіть вигляд якийсь не презентабельний, як то кажуть. І ось наш перець. Бачите, який він. І особливість, по яку можна пізнати, що це богатир, бачите, ось такі в нього такі як нальоти, бачите, ось такі по всьому. Оце богатир, це його особливість, бачите, ось оце. Це його особливість цього перчика. Це я окрему коробочку наберу. Пішла я збирати далі врожай. У нас, друзі, навіть ось такий перчик десь взявся. Дивіться, який він цікавий. Не знаю, який він на смак, але він товстостінний такий, прямо такий прямо дуже товстостінний. Побачимо, який він буде на смак. І ось мій товстосум. Теж, о, гарненький, ох, який гарненький. Але такого, бачите, кольору темного, його тільки в стиглому виді потрібно продавати. Дивіться, гарненький і в'язь, гарненький. Ось цей прямо, дивіться, набитий перець. Гарний перець. Дякувати пані Наталі, вона мені його прислала насіння. Не буду навіть його збирати, лишу все і на насіння собі, не буду на продаж збирати. Пішла збирати цей перець, він поломаний, це якийсь капець, розлігся.
Так, пішла. Це в мене, бачите, чоловік спалив, <clears throat> коли кропив кальцієву селітру, він його спалив. І ось вже відколи, вже, напевно, неділі три він ніяк не може одійти, цей перець. Бачите, що з ним? Да, вже неділі три пройшло, тому що я не збирала врожай. Так, я пішла далі збирати. Оце тільки цей ось ряд, він почав його кропити, і я сказала, що не потрібно кальцієву селітру вже обробляти. І оце він кусочок оцей прокропив, ось, бачите, кусочок він, і він спалив оцей мені цей ряд. Селітра якась кальцієва ця польська не зрозуміла. То вона не спрацьовує, то вона перепалює. Два рази неї кропила, толку ніякого. Більше навіть і працювати нею ніколи не буду. Ось бачите, вершинка, так як була, так вона є. Нічого воно не допомогло. Ну, не допомогло ще тим, що спека була і азот заблокував кальцій, і все. І ось такі справи. Так ось рву ще цей перчик. Ось бачите, він такий. Його багато, але його на кілограм, напевно, штук 20 піде. Він малесенький, ну, тонесенький, вага в нього дуже маленька. Ось його ніхто не любить. Ось попікся від сонця, бачите, ось що робиться. Це йде в брак. Не можу одірвати. Так, пішла я працювати, бо скоро вечір, а я ще нічого не зробила. І ось я перейшла вже на наш перець, богатир цей. Він рветься набагато краще. Ось такий він. Ну, ще не сильно червоний. Ось такий кольоровий. Це жовтий у мене, бачите, ось такий апельсиновий, дуже смачний, до речі, перчик. Де такий міленький, я кидаю в брак. Там що чоловік продасть. Ось такий бурий все вириваю. Ж кажу, на Одесу ще немає що. А так хоч тут, щоб він не в'яв, то буду збирати тут. Ось такий покручений, теж з вершинкою, бачите, я в брак кидаю. Перчик непоганий, гарненький. Ось, бачите, гарненький перчик, на кущу багато.
Маленький брак. Зараз пройдуся тут. І потім лишиться час, буду сапати. Ну, любо збирати ось такий перчик. Любо збирати. Дивіться. Красунчики. Ось бачите. Красунчики. Потрібно трішечки почекати, щоб він дійшов. Щоб він не був таким. Хочеться червоненького зірвати. Ну, який є. Красень, просто красень. Дивіться. Товстостінний такий, тому що він так і називається богатир, але вже він, друзі, у нас перепилився. У сусіди саджають один сорт, у мене другий, вони подарок Молдови там садили, воно перепилилось, уже він не той, він не такий, як потрібен. Але все одно сорт мені дуже подобається цей. Дуже. Я від нього ніколи не відмовлюсь. Багато хто питає мене, який це у вас сорт, який. В кожному відео говорю, який сорт. Мене наче не чують. Бачите, вершинки скільки. Але це нижній. Верх уже пішов гарний. Обробили оракулом. І вже верх пішов гарний. Так що оракул працює. А може ще й тим, що вже температура упала і вже може кальцій гарно засвоюватись. Розумієте, це ж і це може бути. Так, пішла я працювати далі, бо я сьогодні бачу, що я не зберу перцю на базар. Зараз питаю чоловіка, він прийде. Питаю чоловіка, скільки потрібно збирати йому коробок. Ось такі в мене краси. Як мені подобається збивати оцей оранжевий перчик. Це Богдан у мене. Такий красень, такий красень. Подивіться в зрівнянні з тим, який в нього колір. Гарний, правда? Ну, красень. А який він смачнющий. І він тут кожий такий, гарнючий. Зірву двома руками, бо зараз зламаю всей кущ. Він крепко держиться. Бачите, він вверх пішов рости, так він вниз росте, а це щось так получилось. Гарнючий.
І ще хочу вам, друзі, показати. Мені ви говорили в коментарях, як це ви саджаєте по дві перчини, нащо, мов, загущена посадка і там все таке. Дивіться, ось у мене два корчики. Бачите, ось я беру листя нижнє, щоб ви бачили. Ось у мене два корчики. Один пропав, ось фузаріозне в'янення. Я його видалила. І ось у мене на його місці ось росте ще один, якого є потенціал мені ще дати багато перчинок. Бачите? Тут теж ось фузаріозне в'янення. І цей, і цей. Обидва. Ви бачите? Ось вони обидва. Їх треба теж видалити. Ось. Зберу назад, винесу. І якби було по одної перчинки, то тут би взагалі прогаліна була яка. Тут нічого б не росло, а так є перець, який плодоносить мені і далі. Бачите? Ну, якщо хтось, звичайно, саджає гібриди, які стійкі до фузаріозного в'янення, то можна і по одній перчині саджати. Ну, в теплиці теж по одній перчині саджають. А в нас так, ми вже привикли, так, ми вже бачимо результат своєї праці, то ми так і саджаємо. Бачите, лист вже більш-менш вирівняний, але все одно тут є трипс. Ну, від трипса ми більше хімією не працюємо, тому що вже збираємо врожай і працюємо тільки біопрепаратом, біосибацилін. <clears throat> Там ще є ряд. Ну, мені подобається іменно бітосибацилін. <clears throat> Сьогодні зберемо врожай і на вечір, пізненько ввечері покропимо. Після біопрепаратів через 3 дні можна збирати вже врожай. І ось, друзі, підведемо ітог нашого сьогоднішнього збирання. Цей капічі антей, там майже не було гнилі верхів'я цього. Тут ось коробка одна, бачите, зверху вона, я наклала сюди багатенько. І тут ось, ну, ще піввідеречка влізе. <clears throat> І ось дивіться, вершинка, вершинка, вершинка. Ну, є, звичайно, ось такий без вершинки. Це я виривала вже, <clears throat> друзі, деякий фузаріозом захворів, я виривала його, тому що кущі треба прибрати з участка. Ось така вершиночка, бачите, ось. В основному вершинка. Процентів 40 врожаю першої виборки немає. А ви говорите, не потрібно обробляти, що ви травите людей. Я не травлю нікого, тому що я цей перець їм сама. Ось при вас відриваю цю верхівку, я навіть його не мию. Ось так обтерла і їм.
Шикарний перець, солодкий, дуже солодкий. Якби він ще був оброблений калієм, він був би набагато солодший. Але зараз я його не обробляю, тому що ми збираємо врожай. Зберемо, потім я оброблю калійним добривом, гуматом калія. Це препарат не токсичний, не для бджіл, ні для чого, він дуже гарний. І ось мій пізній перчик. Дивіться, які тут шикарні листя. Темний, гарний. Він був пізніше посаджений. З ґрунта він взяв всі мікроелементи, які лишилися, і те, що ми йому додали. Ми давали сюди і бор, і кальцій, <clears throat> і магній. Все воно тут отримало. То ви говорите, що ви багато сильно обробляєте. Ні, друзі, це все повинно рослинам потрібне, так як і людині. Ви ж як захворіли, вам лікар виписує вітамінки різні, штучні, і ви їх їсте, п'єте жменями, і все гаразд, правда? Так і перцеві, так і рослинам нашим все потрібно, те, що їм потрібно. Все, три коробочки зібрала, покотила я в гараж, поки поставлю до завтра, до ранку, та й завтра вже чоловік зрання поїде. Баклажани йду вибирати.
Ось дружина вибирає баклажани і вже кашляє, бо пильця попадає на легені. О, чуєте? А сині вимахали, хоч у жмурки гуляй. О, нахилилася і не видно.
Чоловік вкладає гарненько так в коробочку. Ну, більше сенсу немає збирати, тому що у нас на базарі багато не продасиш. Людей зовсім мало лишилося. Та й, друзі, сині, не секрет, в цьому році ніякі. Ось, подивіться, вибирали і ось де-не-де, бачите, починає в'язати. Вон там маленькі, там. Ну, геть мало, геть сині, дуже мало в цьому році. В цьому році не врожай на капусту і не врожай на сині. Що ми з цього кусочка в тому році збирали 25-28 коробок перший збір був. Ось з цього куска. Ну і там, то зараз зовсім нічого немає. Капуста теж, я показувала вам, яка у мене страшнюча капуста. І це не тільки у мене. Я вже думала, може це за те, що гібрид ми брали новий, а він тільки для весняної посадки, а не на друге збирання врожаю, тому що, ну, може, не йде в спеку таку, не росте. Але я не знаю. У других ж те ж саме. Одна така, друга геть не вийшла капустина. То, ну, я вважаю, що це не врожай на капусту. Так як моя мама покійна говорила, дочко, год на год не вдається. В цьому році так, на другий рік зовсім по-другому. Ну ось так, поїхали ми. Перець я зібрала. І тепер ось чоловік повіз сині. Ще помідори виберемо і буде все добре. Перець треба сапати. Думала сьогодні, але сьогодні я не встигаю. Буду сапати вже другий якийсь день, коли буде. Ось, бачите, собаки бігають, перець повалили, він пов'яв, а трави куча. А трави куча, і треба її сапати. Ну, на цьому все.